Доповідь. Тема: Дослідження параметрів системи охолодження двигуна внутрішнього згоряння. Автор Квасницький Антон Олександрович. Новизна проекту. Актуальність. Конструювання та розрахунок стенду для технічного сервісу радіатора автомобіля. Кінцевий результат, що необхідно для втілення ідеї: визначення здатності радіатора автомобіля забезпечувати ефективне охолодження і надійну роботу двигуна внутрішнього згоряння. Опис. Радіатор автомобіля в системі охолодження двигуна внутрішнього згоряння. Сфера застосування: станції технічного обслуговування, автомобільні майстерні. Ідея проекту. Розробка стенду для дослідження параметрів системи охолодження двигуна внутрішнього згоряння. Аналіз останніх досліджень. Необхідні техніко-експлуатаційні показники автомобілів, що відповідають технічним умовам на їхнє створення, забезпечуються конструкцією вузлів, систем та агрегатів автомобіля, у тому числі двигуном внутрішнього згоряння, тепловий режим якого, а значить його надійність і економічність, визначає охолоджуючий пристрій. Саме він повинен забезпечувати економічний тепловий режим двигуна внутрішнього згоряння, не допускати його перегріву. В Україні максимальна температура повітря в літній період досягає плюс тридцять дев'ять градусів Цельсія, а на півдні і в південному сході країни плюс сорок один. Мінімум відносної вологості в літній період на більшій частині території України спостерігається в травні-липні і досягає тридцяти відсотків. На слайді чотири представлено тепловий баланс двигуна внутрішнього згоряння. До недоліків відомих способів для діагностування радіатора системи охолодження слід віднести обмеження їх технологічних можливостей і мала продуктивність праці дослідних операцій. При розрахунках охолоджуючого пристрою для легкового автомобіля існує декілька розрахункових режимів руху. Найменш сприятливим є режим міського руху повністю завантаженого автомобіля на дорожньому підйомі з швидкістю двадцять кілометрів за годину, що обмежується транспортним потоком. Цей режим зазвичай і приймається при розрахунках системи охолодження. Відомі способи не мають можливостей виконати дослідження системи охолодження автомобіля в цьому режимі. В процесі експлуатації спостерігаються випадки зупинки автомобілів через перегрів двигуна внутрішнього згоряння. Це свідчить про те, що потрібне більш ретельне дослідження процесів теплопередачі в системі охолодження двигуна.
Постановка проблеми. Радіатор автомобіля повинен забезпечувати економічний тепловий режим двигуна внутрішнього згоряння і не допускати його перегріву, і в той же час він повинен бути малогабаритним, мати мінімальні витрати дороговартісних кольорових металів та мінімальні витрати потужності на привід вентиляторів. Підвищення техніко-експлуатаційних характеристик автомобіля досягають вдосконаленням блоку радіатор-вентилятор системи охолодження двигуна шляхом вибору раціональних параметрів його конструкції і режимів роботи радіатора-вентилятора й інших елементів. Таким чином, задача підвищення техніко-експлуатаційних характеристик автомобіля за рахунок дослідження основного елемента охолоджуючого пристрою двигуна блоку радіатор-вентилятор є актуальною. Мета та завдання. Мета роботи – дослідити параметри системи охолодження двигуна внутрішнього згоряння на різних режимах його роботи, забезпечити підвищення точності при виконанні теплового конструктивного розрахунку радіатора та запропонувати критерії оцінки його ефективності. Завданням роботи є розширення функціональних можливостей для дослідження параметрів системи охолодження двигуна внутрішнього згоряння. Опис стенду. Визначення параметрів системи охолодження двигуна внутрішнього згоряння виконувалось з достатньо високою точністю з допомогою стенда. У цьому стенді після увімкнення холодного двигуна охолоджуюча рідина циркулює навкруги головки і блоку циліндрів. Тепла охолоджувальна рідина подається водяним насосом до радіатора опалювання. Оскільки охолоджувальна рідина при нагріві розширюється, то підвищується її рівень в розширювальному бачку. Подача охолоджувальної рідини через радіатор не відбувається. Це забезпечує закритий термостат. Після того, як охолоджувальна рідина досягне певної температури, термостат відкривається і гаряча охолоджувальна рідина проходить по трубопроводу до радіатора. При проходженні охолоджувальної рідини через радіатор відбувається її охолодження зовнішнім повітрям. Вентилятор радіатора вмикається автономно спеціальним перемикачем. На цьому режимі роботи двигуна внутрішнього згоряння з допомогою чотирьохканального термометра ен ка Tech ем пе ер дев'ять тисяч вісімсот п'ятнадцять вимірюються температури в чотирьох точках на вході і на виході охолоджувальної рідини та потоку повітря з внутрішньої і зовнішньої поверхні радіатора. При цьому з допомогою манометра вимірюється тиск охолоджувальної рідини на вході в радіатор.
а з допомогою лічильника обліку охолоджувальної рідини її витрату. Для моделювання режиму руху завантаженого автомобіля на дорожньому підйомі з швидкістю до двадцяти кілометрів на годину, що обмежується транспортним потоком, вмикається додатковий високопродуктивний підлоговий тришвидкісний вентилятор Turbo чотириста п'ятдесят один N плюс потужністю сто двадцять ват з максимальною швидкістю на виході чотири і п'ять метра на секунду. І за різних швидкостей набігаючого потоку повітря вимірюється тиск і витрата охолоджувальної рідини на вході в радіатор, а також з допомогою чотирьохканального термометра ен ка Tech ем пе ер дев'ять тисяч вісімсот п'ятнадцять температури в чотирьох точках на вході і на виході охолоджувальної рідини та потоку повітря з внутрішньої та зовнішньої поверхонь радіатора. Дослідження параметрів системи охолодження двигуна внутрішнього згоряння виконували після його експлуатації на протязі тридцяти хвилин при таких режимах його роботи. Перший режим. Двигун працює в стаціонарному режимі, охолоджувальна рідина циркулює по малому і великому колах. Увімкнено вентилятор охолоджувальної рідини з дифузором. Другий режим. Вмикають високопродуктивний тришвидкісний вентилятор Turbo чотириста п'ятдесят один N плюс потужністю сто двадцять ват з мінімальною швидкістю дві з половиною метра на секунду набігаючого потоку повітря. Третій режим. Вмикають високопродуктивний підлоговий тришвидкісний вентилятор Turbo чотириста п'ятдесят один N плюс потужністю сто двадцять ват з середньою швидкістю три з половиною метра на секунду набігаючого потоку повітря. Четвертий режим. Вмикають високопродуктивний підлоговий тришвидкісний вентилятор Turbo чотириста п'ятдесят один N плюс потужністю сто двадцять ват з максимальною швидкістю на виході чотири з половиною метра на секунду набігаючого потоку повітря. Результати експериментальних досліджень представлені на слайді десять. Далі виконували тепловий конструктивний розрахунок радіатора автомобіля з метою оцінки його ефективності на різних режимах роботи двигуна внутрішнього згоряння. Результати розрахунків наведено на діаграмах. Аналіз отриманих результатів показав, що з переходом від першого до четвертого режимів роботи двигуна внутрішнього згоряння коефіцієнт тепловіддачі від охолоджувальної рідини до стінок трубок радіатора знижується в незначній мірі. Коефіцієнт тепловіддачі від охолоджувальних пластин і стінок трубок до потоку повітря зростає. І також збільшується коефіцієнт теплопередачі радіатора.
Практична цінність запропонованого способу дослідження параметрів системи охолодження двигуна внутрішнього згоряння полягає ще й у тому, що при тривалій експлуатації радіатора на його поверхнях відкладається забруднення, а це значно погіршує процес теплопередачі. Для визначення ступеня забруднення трубчасто-пластинчастого теплообмінника знаходимо коефіцієнт працездатності бета. Із співвідношення, запропонованого науковцем Тадеушем Хопнером, де ка те – коефіцієнт теплопередачі, розрахований на основі експериментальних даних теплообмінника після тривалої роботи, ка те нуль – коефіцієнт теплопередачі для чистого теплообмінника, який знаходиться за експериментальними або паспортними даними трубчасто-пластинчастого теплообмінника. Встановлені наступні варіанти порівняння коефіцієнтів теплопередачі, а отже і такі висновки. Якщо бета менше шістдесяти п'яти відсотків, приймається рішення щодо негайної зупинки теплообмінного апарата для проведення заходів по забезпеченню очищення поверхонь пластин від відкладень. Якщо в межах шістдесят п'ять - сімдесят відсотків, приймається рекомендація про необхідність зупинки теплообмінника для очищення від відкладень з його поверхні теплообміну при найближчому попереджувальному або капітальному ремонті системи охолодження. І якщо бета більше сімдесяти відсотків, приймається рекомендація про продовження подальшої експлуатації теплообмінника. Висновки. Розроблений спосіб дослідження та його розрахунку системи охолодження двигунів внутрішнього згоряння можна використовувати для розробки систем охолодження автомобілів та тракторів. Запропонований спосіб дослідження параметрів системи охолодження двигуна внутрішнього згоряння забезпечує підвищення точності при виконанні теплово-конструктивного розрахунку радіатора автомобіля з метою оцінки ефективності його роботи. Керівники проекту: Диха Олександр Володимирович, доктор технічних наук, професор, завідувач кафедри. Свідерський Владислав Петрович, кандидат технічних наук, доцент. Бабак Олег Петрович, кандидат технічних наук, доцент. Автор, студент групи А Т двадцять один Квасницький Антон Олександрович.